Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную рецепт дуже смачний перцю. Перець можна брати як болгарський солодкий, цим рецептом закривати, так і пекучий перець. Сьогодні я зроблю мікс, тобто половину перцю в мене буде солодкого, половину перцю пекучого. Закривати ми будемо в півлітрові баночки. На дно півлітрової баночки ми кладемо половинку ось такого яблука, якщо великі яблука, четвертинку. Розрізаємо його не ну, такі пелюсточки, я вам покажу. Перець вичищаємо від насіння і на чотири частини. Також нам потрібна гвоздика, духмяний перець, сіль, оцет і цукор. Загальна маса перцю у мене два кілограми триста грам. Це урожай, який я сьогодні зібрала у себе на городі. В кінці я вам відповім, скільки в мене пішло сиропу і скільки в нас вийшло баночок. Половина ось такого яблука ріжемо на чотири кусочки у банку. Перець на чотири ставимо його, скільки ми можемо його ось так заставити, скільки у нас вистачить місця, а все, що в проміжку, ми додамо пекучий перець. І так, на дно ми поклали кислуваті яблука, втрамбували перець, і в нас вийшло з двох кілограм триста грам дев'ять баночок перцю. Вода у нас закипає, і ми заливаємо окропом на десять-п'ятнадцять хвилин два рази, а потім готуємо сироп, маринад. З тієї кількості перцю у мене вийшло дев'ять півлітрових баночок перцю, такого красивого на вигляд і на смак. Пішло на це маринаду на три літри води.
Перець ми заливаємо кип'ятком три рази і на третій раз робимо маринад. Тобто залили кип'яток, настоявся десять хвилин, злили, залили знов, постояло десять хвилин, злили. І на третій раз на літр води ми додаємо двісті грам цукру, пів стакана оцету і одна столова ложка солі. Заливаємо перець, легенько укутуємо. Ну, як вихолоне, можемо занести в місце зберігання. Перець дуже смачний. Так як в мене в родині полюбляють з гострим перцем, я додаю його, можна просто солодкий перець. Вживати його можна, ну, десь приблизно через місяць. Самі ви знаєте, що закрутка, вона повинна настоятися. Приємного всім споживання, до нових зустрічей! Все буде Україна!